Томат низькорослий Рання Любов. Ось такі вони салатного призначення. Можна на соуси перекручувати їх, на салати. Ось такі вони рожево-малинові, дуже гарні. М'ясисті, великі, по 200-300 грам. Ось кущ, ой, завалився. Красотон цей завалився. О, відірвався. Гляньте, яка краса. Рання Любов. Солодкі, дуже смачні, врожайні. Звісно, треба підв'язувати, тому що просто кущі завалюються. Ну, або, як в мене, ось, або тканина, або солома, щоб вони не лежали просто на землі. Ось їх збираю ось відро, які вони. Це ще не повністю спілі, ось більш спілі такі. Рання Любов.